Парад вишиванок відбувся у Хмельницькому ліцеї номер шість. вісімнадцять жіночих і чоловічих сорочок з Бахмута і Києва, Чорноморська і Полтави привезли в навчальний заклад в межах всеукраїнського туру «Вишиванка – оберіг для воїна». Стартував він у Тернополі з ініціативи дружини полеглого героя, освітянки Інни Іванюк.
Війна зробила так, що страждають не тільки чоловіки, які захищають нашу українську землю, а й жінки долучаються і стають до лав Збройних сил України. Ну і дітки, які бачать все це очима, своїми очима, війну, ті страхи. І одна із Хмельниччини наша школа, яка долучилася до всеукраїнського туру.
Сорочка героя Назара Макаренка, ім'я якого присвоєно навчальному закладу, стала дев'ятнадцятою. Захисникові навіки двадцять п'ять.
Вишиванка Назара помандрує з іншими вишиванками, і про нього дізнається вся Україна. Велика шана та подяка батькам, те, що виховали такого мужнього та світлого сина.
Батько Назара стояв на захисті країни з дві тисячі чотирнадцятого, а з перших днів повномасштабної війни пліч-опліч із сином.
Назар служив зі мною разом. Ми були в розвідвзводі, а у нас по нашій функції ми прикривали завжди саперів. Ті, хто зараз служать на даний час, від дітей постійно отримують посилки, малюнки. За цю акцію я, звичайно, чув, бо вона йшла з Тернопільщини, а ще в АТО я був в Тернопільській бригаді, дуже багато тернопільчан в мене в друзях, побратимів. Звичайно, з дружиною передали Назару вишиванку ліцею.
Підрозділ Назара взяв шефство над ліцеєм, в якому він навчався. двадцять четвертого травня тут відкрили музей героїки, серед експонатів і речі воїна-випускника. А діти, батьки і педагоги закладу постійно підтримують захисників. Для багатьох з них саме дитячі малюнки є оберегами.
Ну, у мене оберіг це мій хрест, який от, дійсно мені дружина зробила медальйон, я його ніколи ніде не знімав. Також в мене є малюнки, це ще лучше, ну, коли мій малий нам, ну, малюнок намалював. Да, він ще в садочку був. Це б я з ним ходив, він в мене постійно навіть в бронежилеті був, схований під плитою.
Усі учасники туру залишають на вишиванках власноруч виготовлені серця-обереги як символ шани і поваги до захисників.
Все наше життя крутиться навколо переживань за їхнє життя, за те, як вони далі будуть захищати нашу країну. А саме головне – це якраз таки бути патріотом і любити Україну і наших дуже дорогих воїнів. І ми здобудемо перемогу.
Вишиванки наразі мандрують в Івано-Франківськ, а завершиться всеукраїнський тур в листопаді форумом у Тернополі, звідки й стартував. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.